І починаємо з оперативної інформації з фронту про перебіг наступальних дій Сил оборони України та ситуацію на передовій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, розкажіть, на яких напрямках нині українські воїни ведуть наступ?
Доброго ранку, вітаю, Ігорю, слава Україні! Сили оборони України продовжують ведення наступальних операцій на трьох напрямках – Мелітопольському, Бердянському та Лиманському напрямках.
Героям слава.
На напрямку Рівнопіль-Старомайорське мали частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Завдають вогневого ураження артилерією по виявленим цілям противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Ворог застосовує резерви, намагається відновити втрачене положення. При цьому несе великі втрати. На Лиманському напрямку Сили оборони України вели наступальні дії у напрямку населених пунктів Білогорівка-Діброва. Мали частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Підрозділи українських військ продовжують стримувати наступ російських військ на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Особливо важкі бої тривають на Лиманському напрямку в районах північні, на північний захід від Діброви, біля Серебрянського лісництва та північніше Григорівки Донецької області. Протягом минулої доби противник завдав ракетного та сорок чотири авіаційних ударів. З них було застосовано шість іранських ударних Б П Л А «Шахед» сто тридцять шість, сто тридцять один. Усі шахеди знищено нашими захисниками, а також здійснив сорок сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Пошкоджено житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Пане Андрію, усі українці щоранку з нетерпінням чекають на ваше повідомлення про втрати ворога. Розкажіть, скількох окупантів знищено українськими воїнами за минулу добу.
За минулу добу підрозділи Сил оборони України знищили шістсот п'ятдесят російських окупантів, сім танків, дванадцять бойових броньованих машин, двадцять одну артсистему та один російський вертоліт. Також за минулу добу силами оборони України уражено три пункти управління, один зенітно-ракетний комплекс, два райони зосередження особового складу та військової техніки противника, дві станції радіоелектронної боротьби ворога, склад боєприпасів, понад вісімдесят одиниць озброєння та військової техніки противника. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Дякуємо вам. Андрій Ковальов, речник Генштабу Зе Ес У, розповів останні новини з фронту.